Сьогодні у мене для вас особливий святковий пляцок «Великодня писанка». Він ніжний, красивий, соковитий, цікавий і дуже смачний. Ще й готується максимально легко та просто, із абсолютно доступних продуктів. А допоможе мені сьогодні готувати цю смакоту чудова продукція від доктор Откер. Тож до роботи. Для оригінального бісквіту у чашу викладіть чотири яйця. Вони у мене середнього розміру, вагою по шістдесят грамів кожне. Досипте до них сто грамів цукру і нехай далі трішки за нас попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера не менше шести-семи хвилин. За цей час можна підготувати форму. Вона у мене розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів, з бортиками не нижче чотири сантиметри. Застеліть форму якісним пергаментом. Для більш надійного щеплення пергаменту з формою я виклала пергамент на злегка змащену жиром поверхню. Завдяки цьому пергамент не буде рухатися при подальшій роботі. Також просійте у миску двісті грамів борошна. Докладіть сім грамів харчової соди, це одна чайна ложка, і усе ретельно перемішайте. За цей час яєчно-цукрова маса перетворилася на світлу пухку хмаринку. Зверніть увагу, що ця маса має бути справді дуже добре збита, бо від цього буде залежати пухкість та ніжність вашого коржа. Влийте до маси сто мілілітрів кефіру та всипте двісті грамів ретельно розкришеної чи навіть натертої на крупній терці звичайної ванільної халви. На найнижчих обертах перемішайте усе до однорідності. На це піде не більше однієї хвилини, і на цьому етапі уже не потрібно нічого інтенсивно збивати, а просто перемішати. Досипте підготовлену суху суміш і знову на найнижчих обертах перемішайте усе лише до однорідності. Тобто достатньо, щоб усе борошно повністю вмішалося. І тут розпочинається найцікавіше. Для цього рецепту, для отримання надійного результату, потрібно накрити посуд із тістом харчовою плівкою чи рушником і залишити за кімнатної температури на тридцять хвилин. За цей час у тісті мають запуститися цікаві хімічні процеси. Отже, рівномірно вилийте тісто у підготовлену форму. Розрівняйте його лопаткою, стараючись зробити так, щоб його товщина усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте у розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовці. Середній рівень, режим верх-низ без конвекції, приблизно вісім-десять хвилин до готовності. У мене на це пішло десять хвилин. Готовий корж під натиском пальців буде пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із коржа без залишків сирого тіста. Повністю охолодіть корж і лише потім розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів.
Дуже важливо не перетримати цей корж у духовці, і тоді на зрізі ви отримаєте красивий зелений, а не перепечений коричневий колір. Для того, щоб колір став ще більш насиченим, загорніть коржі у харчову плівку і помістіть у холодильник на дванадцять, а ще краще і на усі двадцять чотири години. Як бачите, після цього колір став ще насиченішим, аж темно-зеленим. Для першого прошарку у миску викладіть чотириста грамів сирого згущеного молока. Докладіть сімсот грамів сметани і перемішайте до однорідності. У мене сметана жирністю двадцять відсотків, але тут ви можете обрати сметану будь-якої жирності. Розділіть цю масу на дві рівні частини, і ми будемо готувати желатин для кожної частини окремо. Отже, десять грамів швидкорозчинного желатину перемішайте з шістдесят мілілітрів молока, залишіть за кімнатної температури на десять хвилин, а далі розтопіть. У розтоплений желатин вмішайте дві повні столові ложки сметанкової маси і перемішайте для того, щоб температура обидвох мас вирівнялася і желатин рівномірно вмішався у сметанкову суміш. Перекладіть желатинову масу у сметанкову суміш і ретельно перемішайте. Тут слід працювати досить швидко, бо цей прошарок може схоплюватись прямісінько на очах. У роз'ємну форму викладіть один корж. Бортики форми повинні бути достатньо високими. На корж вилийте підготовлену сметанкову масу і розрівняйте її по усій площі. Помістіть усю конструкцію у холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин чи до початку застигання маси. Тим часом для другого прошарку у чашу викладіть чотириста грамів вареного згущеного молока. Долийте до нього двісті мілілітрів киплячого молока, а далі занурювальним блендером подрібніть усе до однорідної маси. До п'ятнадцяти грамів швидкорозчинного желатину влийте сто мілілітрів кип'яченого молока кімнатної температури. Перемішайте до однорідності і залишіть за кімнатної температури на десять хвилин, щоб желатин набряк. Розтопіть желатинову суміш короткими імпульсами у мікрохвильовій печі чи на водяній бані, але ні в якому разі не доводьте до кипіння. Вмішайте дві-три столові ложки карамельної суміші для вирівнювання температури і лише після того сполучіть обидві маси. Перемішайте вінчиком до однорідності. Після того, як маса почне злегка загусати, викладіть її поверх сметанкової і знову помістіть усю конструкцію у холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. Після того, як і цей шар схопиться, починайте готувати другу частину сметанкової маси. десяти грамам швидкорозчинного желатину дайте набрякнути у шістдесят мілілітрів молока, розтопіть, вирівняйте температуру і перемішайте з другою частиною сметанкової маси. Відкладіть п'ять-шість столових ложок цієї маси, а решту рівномірно викладіть зверху на карамельну та розрівняйте. На цю масу, поки вона не повністю застигла, викладіть другий зелений корж. Змастіть його зверху тонким шаром відкладеної маси. Це робити не обов'язково і робиться виключно для краси, щоб на зрізі красиво та контрастно відтінився третій шоколадний прошарок. Отже, знову поміщаємо усе у холодильник на десять хвилин. Для шоколадного прошарку п'ятнадцять грамів швидкорозчинного желатину перемішайте зі сто мілілітрами молока і залишіть за кімнатної температури на десять хвилин для набрякання. Тим часом підготуємо шоколадну основу із молока, цукру та какао. Я тут буду використовувати класичне какао від доктор Откер, оскільки це какао має темний насичений колір, дуже характерний смачний аромат та дрібнесенький помел. Отже, у каструльку налийте сто п'ятдесят мілілітрів молока, досипте сто сорок грамів цукру та тридцять п'ять грамів какао. Вінчиком перемішайте усе до однорідності і відправляйте на плиту. Помішуючи, доведіть суміш до кипіння. Зніміть з вогню, охолодіть до сімдесят-вісімдесят градусів Цельсія. Перекладіть до шоколадної маси підготовлений желатин і ретельно перемішайте до повного його розчинення. Коли маса ще трішки охолоне, вмішайте в неї сто п'ятдесят грамів сметани. Ось цей тоненький верхній шар я ще посипала крихтами шоколадного печива для створення цікавого візерунку на зрізі, хоча це робити не обов'язково. Отже, шоколадна маса почала злегка схоплюватись, а це означає, що прийшов час викладати її на пляцок. Гарненько розрівняйте масу по усій площі. А для створення особливого святкового вигляду поверхні пляцка я обрала посипку цукрову декоративну, перли срібні. Оскільки ці перлинки мають красивий блискучий ефект, і при цьому вони м'якенькі, і їх легко можна з'їсти, не зламавши зуби. Отже, рівномірно розкладіть перлинки по ще не зовсім застиглому шоколадному прошарку. Накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте помістити у холодильник на шість-вісім годин. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та вміннями. А ось і наш красень. Висота пляцка сім сантиметрів, вага чималенька – три кілограми і триста грамів. Пляцок дуже ніжний і легко нарізається.
А на розрізі це така краса, що словами важко описати. І його ніжність просто зашкалює. Це як справжня весняна хмаринка. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.